Вибір і придбання дачного будинку або ділянки, як правило, починається з вивчення фотографій. Саме від якісних і правильних знімків залежить успіх при продажу заміської нерухомості, обов'язкові елементи, що підвищують довіру. Щоб максимально підвищити ймовірність продажу, необхідно зацікавити потенційного покупця і викликати його довіру. Для цього на фото повинні бути зображені переваги нерухомості, якщо на ділянці є дачний будинок. Його варто викласти на головному знімку, попередньо слід прибрати з кадру зайві предмети і очистити вхідну групу від заростей бур'янів. Будинок повинен бути в кадрі цілком, на знімки повинні потрапити і такі елементи, як нова покрівля будинку, металопластикові склопакети, сталеві вхідні двері. Якщо в приміщенні зроблений ремонт, це обов'язково варто продемонструвати, попередньо прибравши з поля зору все зайве. Також перевагами дачної ділянки будуть господарські будівлі, паркан по периметру, широкі і рівні під'їзні шляхи, металеві ворота і хвіртка. Заміська нерухомість практично завжди має на увазі наявність автомобіля. Якщо на ділянці організовано стоянкове місце для машини, це незаперечний плюс. Його слід показати на фото разом з воротами, щоб покупці побачили зручний під'їзд, в'їзд і парковку. Необов'язкові елементи, які підривають довіру. Одного невдалого знімка буде достатньо, щоб підірвати довіру потенційного покупця. Найбільший недолік дачного будинку, що перекреслює всі переваги – тріщини на стінах. Такі споруди вважаються аварійними, а значить, підлягають глобальній реконструкції або знесенню. Також не варто фотографувати свіжопофарбовані поверхні і предмети, зарості бур'янів, купи обрізаних гілок і сміття, залишки будматеріалів. Все це буде говорити про те, що ділянка запущений або зовсім занедбаний, а його недоліки і проблеми заховані під килим. Юридична чистота такого об'єкта теж може викликати сумнів. На фотографіях ні в якому разі не повинно бути сухих дерев і чагарників. Це перша ознака того, що територія ділянки регулярно підтоплюється, бажані ракурси. Крім фотографій з ключовими перевагами, оголошення про продаж бажано доповнити наступними знімками. Навколишня природа і прилегла територія, вулиця з доглянутими сусідськими будинками, що буде говорити про їх порядності, при наявності прилеглого водойми слід показати і його. Можливість порибалити буде безсумнівним плюсом, молоді фруктові дерева і виноградна лоза. Фото автобусної зупинки натякне покупцеві про її близькому розташуванні. Також рекомендується продемонструвати наявність комунікацій, електричний щиток або стоїть поруч стовп для підключення електроенергії. Знімок проходить уздовж ділянки газовою трубою проінформує покупців про можливість швидкого підключення. Крім усього іншого, рекомендується викласти фото правовстановлюючих документів на будинок і землю, а також план ділянки і будівель. Багато людей починають підбір відповідних варіантів дач саме з юридичної частини.